Усміхатися, усміхатися і ще раз усміхатися. Нині у всьому світі відзначають День посмішки. Походить свято шістдесятих років минулого століття. Тоді художник Гарві Белла на замовлення однієї з американських компаній вигадав та зобразив смайлик. З кожним роком жовте усміхнене личко набувало неабиякої популярності. Вперше День посмішки відзначили тринадцять років тому. Наступні роки традицію не порушували. Рівняни на усмішки не скупляться і хоча про свято знають не всі, все ж обіцяють святкувати.
Сейчас уже сідаю в маршрутку і буду всім повністю улыбаться.
Якщо буде нагода, то буду святкувати. Я? З, з друзями.
Рівняни кажуть, усміхаються постійно і особливої причини для цього не треба.
Раджу всім і сама стараюся, чи то в транспорті, чи де на вулиці, обов'язково я спілкуюся із людьми, привітаю їх і сама кажу, отаке, і таке, і отак робіть. І часто-часто улибатися, улибатися і улибатися.
Хто-хто, а Ілля Бісеров про усмішку знає все. Точніше, як зробити, щоб вона з'явилася. За спеціальністю він слюсар з електроніки, але якщо дати йому грим та кілька хвилин часу, він перетворюється на клоуна Гудзика.
Па, ап. Як тебе справи? Як тебе звати?
Гудзик вміє дарувати не тільки посмішки, а й гарний настрій і дітям, і дорослим.
Posmishka – це взагалі дуже специфічна така індивідуальна річ. Є люди, яким достатньо показати один пальчик, а є люди, кому потрібна ціла дискотека показувати. Дуже приємно спостерігати, коли колеги працюють, а, а люди просто потрібно їм ходити і закривати рот, коли дивляться на фейерверки, які ми пускаємо, чи коли клоуни працюють, всі колеги наші. Це дуже весело, дуже класно, і діти, в принципі, як дорослі, так і діти дуже класно реагують. Тому що будь-який дорослий – це, в принципі, в душі є дитиною.
Залишатися в душі дитиною та більше усміхатися бажає вам перший місцевий. І робити це постійно, а не тільки у день посмішки. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.